Доброго дня, дорогі друзі! Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Якщо вам цікава історія нашого краю, якщо ви цінуєте істину, відкритою Богом у Святому Письмі, якщо ви бажаєте знати більше про Божий промисел в історії, тоді ця програма для вас. В студії ведучий Віталій Кривой. Приєднуйтесь до нас. Біблія пише про відзначення віруючими особливого дня, який є ознакою заповіту з Богом. «І святіть суботи мої, сказав Господь, і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоб пізнати, що я Господь, Бог ваш». У попередній передачі говорилося про глибоке шанування нашими предками десятисловного Божого закону. І серед усіх заповідей четверта, що говорить про дотримання суботи, не могла залишитись ними непоміченою. Божественна істина про суботу ланками одного ланцюга з'єднала віки. Про практику святкування суботнього дня на Русі розкажуть нам сьогодні Богдан Коваль, дослідник історії середньовіччя, релігієзнавець, та Андрій Новосьолов, бакалавр богослів'я, дослідник історії Київської Русі. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Сьогодні разом з вами ми будемо досліджувати, як же святкувалася субота на території Київської Русі. Але, як завжди, перед початком нашої програми ми маємо змогу разом з глядачами переглянути історичну довідку.
Вперше Біблія про особливий статус суботи згадує у книзі «Буття», другому розділі. Там розповідається, що Бог благословив сьомий день – суботу. І від цього моменту і далі дотримання цього дня стало особливим знаком Божого народу. Тільки суботу мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, що освячує вас. Книга Вихід тридцять один тринадцять. Єврейський народ святкував і досі святкує суботу. Ісус Христос та його учні святкували суботу. Перші християни, як юдеї, так і навернені язичники, святкували суботу. У наступні століття декілька факторів змусили християн замінити суботу неділею. Після падіння Єрусалиму у сімдесятому році нашої ери і придушення юдейського повстання у сто тридцять п'ятому році нашої ери, Юдеї розсіялись по всій Римській імперії. Згадки про них та про їхню релігію були суворо заборонені. А однією з найбільш очевидних ознак приналежності до юдаїзму було саме дотримання суботи. І щоб не підпасти гонінням разом з юдеями, деякі єпископи стали свідомо шукати шляхи розділення раннього християнства і юдаїзму. Одним із таких принципів, яким пожертвували заради спокою, стала саме субота. Крім того, більшість язичників у Римській імперії поклонялися Богу Сонця і вважали перший день тижня священним. Воскресіння Христа у перший день тижня і підказало наступний крок злиття християнства із язичництвом. І у якості компромісу лідери церкви стали звеличувати неділю замість біблійної суботи святого Господнього дня відпочинку. Однак субота ще зберігалась вірними прихильниками Божої істини. Вони не хотіли йти проти совісті і відмовлятися від Божих повелінь. Для них субота означала більше, ніж проблема днів. Дотримання суботи свідчило про послух Богові. А як це було протягом віків у нашому краї, ви дізнаєтеся з сьогоднішньої передачі.
Отже, шановні друзі, як ми дізналися з того, про що нам говорила історична довідка, християнство у всі часи воно споглядало на суботу як особливий день, ще з апостольських часів. А що ви можете сказати, чи потрапила взагалі ця традиція на нашу територію, якщо ми говоримо про територію Київської Русі? Чи прийшла традиція святкування суботи саме на нашу територію?
Першим, хто проповідував про е, Христове вчення, в тому числі про суботу, це був Андрій, апостол Андрій.
Угу.
Взагалі говориться про те, що в історичних довідках, що Андрію попала Скифія,
Угу.
Фомі – Індія.
Угу.
Тому Андрій прийшов з самого початку, по повелінню Господа, проповідувати в Скифію.
Це передання е, нам говорить.
Да, та так говорить передання, звичайно.
Угу.
Також і коли говорити про Філона, він говорить, це ем, сучасник Іосифа Флавія, такі слова він говорить, що е, сьомий день святкується не в тому чи іншому якомусь місці, а у всьому всесвіті.
Угу. Угу.
Це перше століття.
А ким був по національності сам Андрій? Андрій Первозванний?
Звичайно, він був юдеєм е, по своїй національності.
Угу.
Да.
Є така спокуса подумати, що святкування суботи – це визначальна риса тільки юдейського народу.
Незалежно від того. Угу. Угу.
Але, скажімо, ще в той час не було е, серед юдейства такої достатньої сили, щоб розповсюдити свій вплив на таку велику територію.
Угу.
Перші юдейські громади, вони виникають у Криму.
Угу.
Це так. Місто Херсонес знамените.
Угу.
Вон, ця громада була ще до до, до нашої ери, ще до народження Христа.
Угу.
Та знаменита базиліка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, яка була зображена на банкноті в одній гривні, це ж археологи визначили, що це колишня іудейська синагога.
Угу. Так, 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 так.
Ось, тому по містах Боспору, по, по південному побережжю Криму, там, ну, більше всього був цей іудейський вплив.
Цікаво. Ну, так можна сказати, що вони були зачинателями цієї традиції.
Ну, в пізніші століття туди прийшли готи, і е, цікаво, що, можливо, готи щось таке, ну, перейняли у віросповідній практиці від цих.
Угу.
Але вся інша Україна е, уже, ну, знаходилась під цим впливом хіба що за доби Хазарії. Але коли ми говоримо про Хазарію, це вже восьме, це вже дев'яте століття, це вже набагато пізніше.
Угу. Ну, повертаючись до теми про Андрія Первозванного, Андрій Первозванний говорив, проповідував набагато раніше, ніж були, е, ніж були готи і інші історичні події.
Готи.
Тому можна сказати, що він ніс істину, яка вона була цілісною, саме першою, ось такою, з вуст в уста від самого Ісуса.
Безумовно, тут праця самого Андрія Первозваного і його послідовників, тих учнів, які він залишив по собі.
Угу. Угу.
Так, є його учні у Василія Другого. У його мінології описано про трьох учнів апостола Андрія. Це Інна, Піна і Рима, які, по суті, постраждали за віру.
Цікаво. Угу.
Вони були скифами.
Угу.
І варварський е, е, правитель, він взяв їх, заарештував.
Правитель, король.
Написано так, що у літописі була люта зима, що навіть річки замерзали, що можна було по них їздити.
Угу.
І в цей час такі були стовпи поставлені над цими річками, і вони там були туди прив'язані і замерзли.
Угу.
Тобто це були учні апостола Андрія, які мученицькою смертю довели, що вони залишаються вірними тому вченню, яке приніс апостол Андрій.
Мученик, мученики. Угу. Угу. Богдан, ви вже сказали про те, що на ці, ну, наші землі населяли готи. А взагалі, що можна сказати про традиції поклоніння Богу народів, які проживали на нашій території десь в третьому, п'ятому століттях? Як вони, що вони святкували?
Якщо конкретно говорити за істину про суботу, то е, відносно до наших земель практично неможливо вловити за браком джерел. От саме твердо стверджувати, що готи святкували суботу.
Угу. Довести чимось. Угу.
Більше відомостей про готів та їх віру стало тоді, коли вони пішли в Європу, коли вони завоювали собі Іспанію, Італію для того, щоб там проживати. І знаходимо досить цікаві свідчення уже у європейських авторів.
Угу. Угу.
Наприклад, у Сідонія Аполінарія. Він говорить про правління короля Теодоріха, знаменитого Теодоріха Готського, який жив на рубежі п'ятого-шостого століть, це сучасник імператора Юстиніана, і говорить за те, що «Дело в том, Что в прошлом на Востоке был обычай почитать субботу, так же, как и воскресенье, и проводить священное собрание, в то время как, с другой стороны, люди на Западе, тяготеющие к воскресенью, пренебрегают празднованием субботы.
Так, так. Угу. Е, це яке століття?
Тобто, можливо, це п'яте століття.
Угу. Тобто погляд на схід є такий, да?
От кінець п'ятого століття, так. Тобто, можливо, ця цитата говорить про те, що готи із собою принесли також і святкування суботи на територію Заходу.
На територію Заходу.
Тоді як Рим і Олександрія – це були перші такі міста, які відказались від практики святкування суботи. Ще є одне таке цікаве свідчення про ще раніше дотримання суботи на території Італії. Це свідчення про Амвросія Медіоланського, про єпископа, який жив у четвертому столітті, в кінці четвертого століття.
Угу.
І ось про нього говориться так. Амвросий, досточтимый епископ Миланский, сказал, что когда он был в Милане, он соблюдал субботу. Но когда он был в Риме, то соблюдал воскресенье.
Угу. Ну, вплив уже. Угу.
Отсюда пошла пословица «Когда ты в Риме, делай как римляне».
Угу.
І цікаво, що, можливо, у готів також була збережена ця практика дотримання суботи. Але коли вони вже прийшли в Рим, то у Теодоріха була така цікава політика, спрямована на замирення з римлянами.
Угу.
Він хотів з готів і з римлян зробити один народ.
Угу.
Тому, можливо, що якраз в той момент він і поступився своїми принципами, і готи стали святкувати неділю наряду із офіційною церквою.
Угу. Угу. Що ви можете сказати взагалі про вплив е, хазарського каганату, віросповідних традицій того часу на наших прабатьків? Чи були такі впливи, чи ми знаємо в історичних джерелах їх?
Історик Омелян Пріцак висуває таку досить цікаву теорію про те, що місто Київ взагалі було засноване хазарами у восьмому столітті.
Угу. Угу.
Я не говорю, що можна беззастережно довіряти цій гіпотезі, але, знову-таки, за браком джерел така теорія має право на існування.
Угу. Угу.
І ось у переписці хазарського кагана Йосипа, це десяте вже століття, із іспанським вельможею Хасдаєм ібн Шапрутом згадується один з населених пунктів як західний форпост хазарського каганату, який називається Самбатіон.
Угу. Угу.
І всі дослідники от сходяться в думці, що Самбатіон – це інша назва Києва.
Що це означає? Угу.
Чи, можливо, Київ так називався Самбатіон у хазар, чи, можливо, він стояв на річці Самбатіон.
Угу. Угу.
Ось, але ми, є відомості про те, що в Києві була достатньо сильна саме іудейська громада. Тобто це свідчить про те, що про практику дотримання суботи прекрасно знали, і знали не тільки іудеї, і це була не якась маргінальна віра, яку сповідувала тільки іудейська громада.
Угу. В Києві. Ну це, зрозуміло, Богдан, ну це Київ. А що ми говоримо далі від Києва? <laughs> Ну, на цій території мається на увазі. Хазарський каганат – це не, це не, не стільки Київ, скільки,
Не Київ, да?
Ну так, коли ми говоримо про юдейську присутність, то вона більше всього проявляється в, про, більше всього проявляється в містах.
да, скільки інша територія. Угу.
Юдеї – це такий народ, який селиться в містах і займається в основному торгівлею.
Андрій, ви хотіли щось, може, розширити?
Так.
Просто Огієнко у книзі «Українська правда» говорить про те, що а ті християни.
які з'явилися в результаті проповіді апостола Андрія, ніколи не зникали з території нашої батьківщини, тобто Київської Русі.
Угу. Угу.
Там були поляни, там були угличі. А апостол Андрій, він приходив не горам, проповідуючи або їх благословляючи, а там людей.
Угу.
Да.
Людей, які жили. Не хотів би сьогодні оминути теж ще один момент і поглянути далі на схід. Там е, була така традиція християнська, як несторіанство. Е, на духовний спадок наших предків, як вона вплинула в контексті теми, яку ми сьогодні обговорюємо? Чи є цей вплив? В чому він проявляється?
А от несторіанство, що цікаво, було розповсюджене саме серед степових племен.
Угу.
Серед тих племен, які займалися скотарством. Якщо за юдеїв ми говорили, що вони живуть більше в містах, ось, то серед степових племен було розповсюджене несторіанство.
В містах, так.
І є історичні свідчення про те, що серед несторіан було багато людей, які дотримувалися суботи.
Богдан, а якщо коротко, ми колись говорили про чому не саме степові народи несторіанство. Якщо можете згадати, чому найлегше було для степових народів несторіанство сприймати?
Тому що це була віра проста у своїй обрядності. Там не було якихось складних ритуалів, там не було ну, надзвичайних, надзвичайних вимог.
Угу. Як виглядали їхні храми?
Їхні храми часто були походні палатки. Вони сприймали церкву як зібрання людей, а не як якусь будівлю.
Угу.
Це були і в готів
Угу.
Ось, так.
подібне.
Угу.
І тому не дивно, що саме несторіанство, воно було і в Хазарському каганаті, в принципі, розповсюджено, і пізніше вже половці, які були після Хазарського каганату, які є фактично наступниками цієї держави, серед половців це несторіанство було розповсюджене.
Угу. Угу.
І знову ж таки, за косвенними даними, я зараз не е, беруся утверджувати, що це саме було так, тому що немає джерельних даних, але можу лише припустити, що якщо серед половців було несторіанство, то, можливо, там були і послідовники суботи, які теж могли внести цей струмінь у загальну традицію.
Угу. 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 А ми коли кажемо несторіанство, ми маємо на увазі Несторія і його вчення, чи щось інше?
Ну, це загальна назва для церкви Сходу. Взагалі ця церква називається Церква Сходу, і вона простирається, її вплив простирався на величезні простори аж, аж до Китаю.
Угу. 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 Тобто простота віровчення, простота е, богослужебної практики, е, віровчення е, святого, Святого Письма, да, це традиції, які передавалися від них до тих народів, з ким вони спілкувалися.
Так.
Чи ще якісь є е, моменти?
Просто взагалі я в захваті від того духу євангельського, який був в перших століттях, там друге, третє століття.
Угу.
Так якось Богдан сказав, що навіть до Китаю, то є такі джерела історичні, що в Китаї четвертого, п'ятого, там, шостого століття знайшли стелу, де написано про те, що Китай був охоплений вірою християнською, що навіть імператори вони були схильні і вірили в Ісуса Христа.
Угу. Угу. Така територія аж. Угу. Угу.
Це було четверте-п'яте століття. Один історик каже, що якби не ця стела, ми б не знали, що Китай був християнським таким повністю.
Ми на деякий час зупинимо нашу розмову. Дорогі глядачі, після невеличкої перерви ми повернемось. Залишайтеся з нами.
В ефірі програма «Дорогами християнства». Сьогодні ми досліджуємо свідчення, які говорять про практику дотримання суботи на Русі. З нами Богдан Коваль та Андрій Новосьолов. Приєднуйтесь до нашої цікавої теми. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Я хотів запитати вас, шановні експерти, якщо ми подивимося зараз не на схід, а перенесемо свій погляд на захід з тим, з ким межувала територія Київської Русі. Там є одна цікава територія, де е, міцні зв'язки Русі просто важко не помітити. Це Болгарія.
Дійсно, у Болгарії були дуже сильні культурні зв'язки із правобережжям України. Це фактично був такий центр правобережжя, завжди тяжіло до, тяжіло до цієї країни.
Угу. Угу.
І був в історії Болгарії такий переломний момент, коли ця країна вибирала віру. Тоді правив цар Борис, хан Борис, вірніше тоді, і він нібито спочатку звернувся до Константинополя із проханням, щоб надіслали вчителів віри.
Угу.
І був, були надіслані Кирило і Мефодій. Цікаво, вони так суміщали цю болгарську місію з моравською місією.
Угу. Угу.
Але хан трошки ожидав, очікував не такої реакції, і тому він надіслав додаткового запита у Рим, щоб, можливо, звідти з Риму отримати відповідь на ті питання, які його хвилювали.
Угу.
Зберігся лист до нашого часу, він доступний у джерелах, лист болгарського цього хана Бориса, пізніше Михаїла, до папи римського Миколи Першого, де він розглядає різні питання не стільки доктринальні, скільки практичного змісту, як себе поводити, що можна, що можна робити, що допустимо в поведінці християнину.
Угу. Так, які саме? Угу.
І ось одне з таких питань, він виражається приблизно такими словами. Говорить, що наш народ святкував суботу. І ось чи правильно дотримуватися далі цієї практики?
Тобто він запитує за наш народ, який ще фактично не є християнським народом.
Так, фактично ще є не християнський народ, але вже там на території Болгарії дотримував.
Ну, я скажу так, неправильно, не християнським, а не прийняв традицію.
Не прийняв традицію.
Традицію, можливо, Західної церкви.
Да, да, да.
Але про дотримання суботи на ті часи там уже знали.
Угу.
У дослідника Михаїла Кізілова є такий цікавий факт про те, що на території аварського каганату були декілька племен аварських,
Угу.
Угу.
які сповідували іудаїзм. А ми знаємо, що Болгарія – це, ну, в тому числі і один із осколків цього аварського каганату. Отже, повернемось до нашого царя Бориса, і він з Риму отримує конкретно таку відповідь.
Угу.
Необходимо прекратить работу в воскресенье, но не обязательно в субботу. Ну, звичайно, а що ще може відповісти офіційна церква?
Ну да. Угу.
Але вже сам факт цього запиту Свідчить про що?
Угу.
Свідчить про те, що у болгар була традиція дотримання суботи.
Ця традиція. Угу. Ну, е, про Київську Русь запитання. А збереглися взагалі якісь докази того, що на території Київської Русі святкувався суботній день? Є історичні джерела якісь? Що ви можете сказати з цього приводу?
Взагалі, чи є такі джерела? Є. Йосип Флавій, це перше сторіччя, говорить про те, що нації, всі нації, всі міста і також народності, в тому числі варвари, святкували суботній день.
Угу. Він...
Філон його підтримує в цьому. Так що так воно і є.
Угу.
Е, історично це доведено.
Ну, це в ті часи, а пізніше?
Е, вже там третє, четверте, п'яте століття, то ось я читаю, що пише письменник Єронім у п'ятому столітті, що холоди Скіфії палають жаром віри.
Угу. Угу.
Насправді, цей момент можна так розглянути, що а, оте вчення апостолів, воно говорить про те, що е, жар віри – це принцип той, який написано в Писанні, що всі, які бажають жити благочестиво, будуть гонимі.
Угу.
І справді, е, у всі ці часи були труднощі е, в сповідуванні істинної віри, коли вже офіційна церква, ми щойно говорили про те, що Папа Римський говорив, що, по суті, не треба суботу святкувати в п'ятому столітті, а треба неділю.
Угу. Угу. Угу.
Тобто набирала обертів державна церква, яка завжди придушувала вільнодумство тих людей, які святкували всі заповіді, в тому числі суботній день, по Писанню.
Угу. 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 Це п'я...
Ось цікаво, що можна згадати за е, твори полемічні, агіографічні того часу. Іноді у авторів проскакують такі моменти, що вони говорять за дотримання суботнього дня.
Угу.
Наприклад, твір Луки Жидяти, який ми розглядали в одній з попередніх передач, там є такий заклик «Святі дні шануйте».
Угу.
І питання, до чого він закликає, чи відмічати всі церковні свята, чи скоріше, ґрунтуючись на біблійній традиції, ми можемо сказати, що новгородський архієпископ закликає пам'ятати про той день, який названий святим у Біблії, про день суботній.
Так, так. До яких святих днів? Угу. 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 Е, да, будь ласка.
Ще хочу доповнити щодо е, ігумена Феодосія Печерського. Е, йому написав князь Ізяслав, це син Ярослава Мудрого.
Угу.
Е, він там питав про те, що робити можна в неділю, або що робити можна у суботу.
Так, цікаво.
І Феодосій Печерський починає описувати спочатку творіння. Каже, е, творіння землі, Адама і Єви.
Творіння землі мається на увазі? Ага, по книзі буття. <laughs>
Да, по книзі буття Адама і Єви. Він говорить, що Господь на початку створив Адама і Єву. Потім він це пропускає і зразу переходить до Мойсея, говорячи, що коли Господь вивів із дому рабства ізраїльський народ, він дав Мойсею закон Божий, написавши своїм перстом.
Угу. Угу. Да, своїм власною.
Потім він вже деталізує, говорячи, що Господь наказав, щоб готувати їжу в п'ятницю, а в суботу зранку їсти.
Угу.
Чому він так сказав? Цікаво, бо сам Ізяслав сказав, що я, по суті, повелів, щоб у, у неділю не рубати і не їсти.
Ага.
Тому він підвів Ізяслава Феодосій Печерський до такої думки, що князю, те, що ти сказав, це твоє, а Біблія так не говорить.
Ці речі. Угу. Слово Боже і закон Божий говорить інакше, да?
Так, так.
Угу.
А потім Печерський говорить, що князю, не неділею цей день називається, як ви кажете, але перший день. Просто перший день і все. Потім другий день понеділок, третій день вівторок, четвертий день середа, п'ятий день четвер, шостий п'ятниця і сьомий субота.
Тобто, виходить, що біблійний погляд на, навіть на початок тижня, він є збережений.
І на Росії, в руській традиції, так?
На Русі.
Угу. Угу. Цікавий момент, дійсно цікавий.
Якщо говорити вже про радянського дослідника Черепніна, який говорив про те, що справді там така була традиція.
Угу.
Але він говорить так, що якщо говорити про систему зчислення, він пише «воскресенье ли заканчивается субботой, или с понедельника, или с воскресенья». И каже, предполагают, что единой системы не было, что существовали параллельно оба указанных счета. Причем в житейском обиходе был в ходу первый. І взагалі, да, неділя.
Тобто перший день неділя, а сьомий день субота.
І взагалі він називався не неділею, або тижнем, або першим днем.
Угу. Угу.
Тобто тиждень, потім понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, да.
Ага, не неділя, а тиждень називається.
Тиждень або, або перший день, або тиждень. От цікавий факт.
Угу.
Це дослідник Черепнін, якому було байдуже, що досліджувати. Він просто досліджував те, що справді було на теренах Київської Русі.
Угу. Цікаві факти, дійсно, з історії. Ну і, Богдан, ви вже згадали були про Луку Жидяту. Взагалі є такі, є історичні дані про такий рух, як жидовствуючі.
Жидовствуючі, так, так, так.
Що це за рух був і чому саме така назва в нього була?
Про рух жидовствуючих можна що сказати? Що збереження суботи, дотримання суботнього дня було одним із визначальних рис єврейської віри. Тому, коли люди дотримувалися суботи, коли люди святкували суботній день, то, незважаючи на їхню національність, їх могли так називати.
Угу. Ну, не по національності, а по...
Так, а по сповіданню, по сповіданню, що він поклоняється Богу в сьомий день.
Угу.
Про початки цього руха ми е, зустрічаємо дані у Новгороді.
Угу.
Коли у Новгород прибуває князь Олександр Олелькович, так, Андрій?
Так, так.
Ось, і він бере з собою із Києва е, жида або єврея Схарію, Захарію.
Взагалі, це ще не точна достовірна інформація, чи він був жидом, чи не був він жидом.
Угу.
Так як є джерела, які говорять про те, що упередженість тогочасних е, значить, християн державної церкви говорили про те, що якщо ти святкуєш суботній день, ти жид.
Угу. Угу.
Угу. Ну, так просто було відрізнити, да?
Тому, да, це ще питання того, що він був жидом або не жидом був, Схарія або Захарія.
Угу.
Ось, але поява жидовствуючих у Новгороді, це, я думаю, скоріше не якесь нове явище, а це скоріше зустріч двох традицій.
Угу.
Тієї традиції, яка була в Києві. Ми вже говорили, що в Києві був, ну, дос, була, по-перше, досить сильна юдейська громада.
Угу.
По-друге, і християнство в Києві, воно було своє, самобутнє. Воно зазнало, ну, скажімо так, відчутного впливу із Болгарії, де зберігали суботу.
Так, так, так. Угу.
Ось, якщо говорити за трошки раніше, на два століття раніше, от часи Ярослава Мудрого там і так далі, то якраз формується ось, ну, вірніше, йде оця боротьба між народною, я зараз кажу за Новгород, ось між народною вірою, між тією вірою ось біблійною і між офіційним християнством, ну, тобто візантійського такого грецького зразка.
Так, а яка друга тоді традиція? Ага. Так. Ага.
І ця боротьба потім розповсюджується на територію всієї е, Київської, всієї Київської Русі.
Угу.
І ось подібно до того, як зараз, ну, протестанти на основі деяких спільних ну, сповідань консолідуються, так само цей Схарія приїжджає в Новгород із тією традицією, що є в Києві, от, і там він зустрічається із, те, що ви говорите, друга традиція, кельтська.
Угу. Угу.
В Новгороді була дуже сильна кельтська традиція.
Угу.
Чому? Тому що вони мали зв'язки із Скандинавією, із цими так званими варягами, із слов'янами, які там жили біля Балтійського моря, і, власне, із вже тими скандинавами.
Угу. Так, так. Так, так.
Ось. А серед скандинавів дуже ретельно і плідно трудилися кельтські місіонери.
Угу.
І тому не дивно, що цей рух жид-, жидовствуючих або жидовілих знайшов у Новгороді благодатну почву. Тобто, як ніби зустрічаються дві традиції і бачать одні спільні корені, бачать, що спільні сповідні принципи і, власне, і е,
Ну, зрозуміло. Спільність чого в них була?
Євангельські принципи.
дотримання суботи. Е, можна багато про це говорити, про те, що як повинна бути організована церква, про відсутність ікон, про відсутність розкоші у поклонінні, про те, що для богослужіння не завжди потрібна якась спеціальна споруда.
Угу. Угу.
І в тому числі ми бачимо це і на прикладі суботи, але просто субота стала знаменем ось цього руху жидовствуючих.
Угу. І суботній день, да? Після сьогоднішньої розмови, і я твердо переконаний, і сподіваюся, так само і наші глядачі, що робота Святого Духа не припинялася в Україні протягом всіх століть, починаючи від апостола Андрія. Віруючі твердо дотримувалися практик апостольської церкви, в тому числі і в такому важливому питанні, як збереження святості суботнього дня. Субота завжди залишалася знаменням заповіту між Богом і його дітьми, в тому числі і на теренах України. Я щиро дякую Богдану і Андрію за важливі деталі в історичній подорожі, які сьогодні ми могли побачити. Ну а в наступній передачі ми поговоримо з вами про літературу Русі і дізнаємося, як багато у наших літописах цитат і переказів зі Святого Письма. Я ж, Віталій Кривой, прощаюся з вами. Всього вам найкращого.